Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми обговоримо сьому серію «Холостяк». І ця серія була присвячена тематиці ДНК любові. І, звичайно, знову кожен з учасників розповідає, що для нього таке любов, що для нього таке ДНК любові, її основа і що любов для них означає. І що ви думаєте, говорить Тарас? Звичайно, він говорить, що мама – це принцеса. От він говорить, що ДНК любові – це у нього сім'я. І у них так прийнято, що мама у них принцеса. І мені так цікаво, що мама не королева, да? Ну, якщо у вас уже таке королівство, то мама, мабуть, повинна як більш доросла і головна особа бути королевою. Але ні, він саме говорить про неї як про дівчину, що вона це принцеса. От і вони повинні з батьком її отак от доглядати, як два її чоловіка. Отакий у мами Тараса гаремчик. Це, звичайно, те, чого ми чекали на холостяку. Для Надюшки основа – це чесність, для Даші – безпека і уваги, для Олі – дія і довіри, для Валерії – це час, для Насті – це мама і тато. Оксана також чогось плаче, що її батьки 30 років разом, і вони для неї приклад. Іра, яка любить подарунки, вона любить як в кіно, їй треба, щоб метелики були. І реальність їй не так важлива, як усі її якісь основні фантазії. Згадуємо в минулій серії, що от у неї були такі загадкові стосунки, де чоловік їй готував сюрприз, все організовував, але не був присутній на цьому. Ну, тобто все це виглядало дуже ошатно і дуже гарно, але його не було в її житті. Ну і Ірочка хоче таке кохання, як було у її прабабусі і прадідуся. Ой, ну ці от приклади брати з якихось минулих поколінь, ну це таке собі, звісно. І ви думаєте, хто йде на перше побачення? На перше побачення вони йдуть всі разом. У них вечорниці. Гриша оголошує, що у них сьогодні вечорниці. І отак вони танцюють, гуляють, веселяться, у всіх хороший настрій. Вони там звертаються до якихось обрядів українських народних. От. Вони дують у трембіту, Тарас тужиться, у нього нічого не виходить, вони прикрашають віху. От потім Тарас викопує яму для цієї віхи, і нарешті у нього щось виходить в цій житті, того, що я вже переживала, що Тарас нічого не вміє робити руками. Виявляється, він вміє копати. Чудово, друзі. Ну, а також Тарас кличе от першу свою жертву на притули. На цих вечорницях він кличе Настю вирізати гарбуза для того, щоб прикрашити віху нею. От вони там довго, монтажери щось наплутали, спочатку гарбуз був не порізаний, потім він порізаний, потім він знову був не порізаний. Коротше, щось вони там таке намонтували дивне.
І розмова ця була дуже ніякою. От ні про що. І для мене, якщо чесно, оцей персонаж Анастасії, він якийсь пустий і ні про що. І мені здається, що вона взагалі викупила час на цьому холостяку, того що інакше я не розумію, яким чином вона тут залишається, і Тарас приділяє їй так багато часу, того що був діалог, він був дуже нудний, потім була реклама, довга реклама, і цей діалог продовжився, і ми знову споглядали оцей нудний діалог. Я вже думаю, да коли це вже закінчиться? І дівчата кажуть, боже, це так смішно, що вони кажуть, ну скільки можна було вирізати того гарбуза? От у мене таке ж саме питання. І коли Тарас повертається до дівчат, Оля намагається його знову погодувати. У неї якась, я не знаю, фіксація на цьому питанні. От вона постійно намагається погодувати Тараса і вважає, що таким чином вона схилить його на свою сторону. А Тарас в цей час починає щось підозрювати і розуміти, що Оля на ділі ненавидить чоловіків. І нам показують уривки бекстейджу з Наталкою. До речі, я дивлюсь ці уривки, насправді вони абсолютно жахливі, особливо другий, того, що туди прийшла Інна Білень. Інна Білень, хто не пам'ятає, це переможниця минулого року холостяку з Тереном. От на даний момент вона знайшла якогось нового чоловіка, виявляється, це її однокласник, і вона от розповідає постійно, до речі, у своєму інстаграмі вона рекламує дуже сумнівні пабліки, ну і в цілому не гребує ніякої реклами. Так от, вона зараз розповідає досі, коли вже Терен розповів, що між ними не було ніяких стосунків. Вона продовжує розповідати, що у них було якесь шалене кохання, і вони бачились поза проектом. Ну це неправда. Це неправда, вже всі це підтвердили. В цілому у всіх залишились позитивні враження від цього сумісного часу проводження, окрім Тараса. Того, що дівчата веселились, вони трошки підбухнули там на стієчки. Він помітив, що Іра трошки підбухнула, вже і Надюшка підбухнула, вони всі... Ну, нормально. Знаєте, щоб був веселий випуск, треба дівчаток напоїти. Але Тарас зізнається, що йому не дуже подобається, коли у нього такі загальні побачення, де він повинен кожній дівчині приділяти час. І в цілому йому, коли він йшов на проект, він не думав, що йому так буде важко ламати себе, оцю патріархальну концепцію, де чоловік бореться за жінок, а не навпаки. Тобто йому ця модель дуже некомфортна. Некомфортно перебувати, от коли все одно він відчуває цю почуття провини, що він повинен приділити час жінці, але при цьому вони борються за його серце. І в цілому я вам скажу, що всі В цій серії Тарас Холостяк, окрім деяких моментів, проявив себе непогано. Він не піклувався про дівчат, щоб там їм не світило сонце, щоб на них не капав дощ, він відкрито говорив про свої почуття. От він їм посміхався, знаєте, в цілому не грубив. І навіть, ну, подекуди на його обличчі з'являлася щира посмішка. І Тарас веде цього разу Надін на притули. Надін одразу його занюхує, там вона каже, Тарас їй якось пахне. От вона каже, ти пахнеш такими парфюмами, а він каже, я пахну мужиком, це мій, ну, справжній аромат. І я не знаю, чим пахне Тарас, але я пахнула цієї осені ароматом Sweet Escape від The Way Today. І я буду пахнути ним зимою, тому що мені, якщо чесно, дуже радує ця упаковка, бо вона мені нагадує іриску. Я не знаю, от мені якось, знаєте, як каже Тарас, вайбує солодощами. І у мене є для вас знижка 10% за промокодом СОНЯХ. Якщо ви перейдете на сайт, ви побачите, що там дуже багато знижок, і от всі ці знижки будуть сумувати з моїм промокодом. І посилання на сайт, звичайно, знаходиться в описі під цим відео. А сам парфюм пахне кавою, але при цьому він не солодкий, він більше свіжий. Тому він мені ідеально підходить, він ідеально закриває всі мої потреби. Ну і от я нагадую, що у нас ми говоримо про случку Надіни Тараса. Там Надін зізнається, що вона все-таки ревнує. В цілому нам уже показують історію Надін як таку, що вона починає трошки сходити з розуму від Тараса, що він не дає їй спокою, що вона вже хоче всіх рвати за нього, що вона вже націлилась як полювальниця. От, але сама Надін у своїх оцих інтерв'ю розповідає, що у неї вмикається це відчуття конкуренції. Тобто невідомо, чи дійсно вона закохалась в Тараса, чи просто у неї вже, знаєте, вона пішла полювати на жеребця. Ну, тобто оце не зрозуміло. Ну і вони поговорили трошки про ревнощі. Тарас також вважає, що у стосунках повинні бути ревнощі в якомусь, ну, в якійсь здоровій оцій от межі. Але при цьому він переживає, що у нього така професія, і в цілому вже одні стосунки розпадались у нього через те, що жінка не приймала от його взаємодію з жінками на знімальному майданчику, і він переживає, що з Надін можуть бути проблеми. І з нею дійсно можуть бути проблеми, тому що вона доволі вибухова, доволі емоційна. От, і, звичайно, невідомо, як вона буде реагувати, можливо, буде кидатися на нього з ножем. Але Тарас каже, що з Надін йому комфортно. Комфортно, комфортик. І вони засасуються. <laughs> Тобто йому настільки з нею комфортно, що в цілому він не проти засосатися. Чудово. А Надін таким способом вона відчуває, що вона помічає територію, того що пам'ятаємо, що вона вийшла вже на полювання. Потім він веде на случку Валерію, і з Валерією вони говорять, і він каже, що от він відчуває, що вона все не розкривається. Він поважає те, що у неї свій власний ритм, От, він розуміє, що він не відчуває від неї сексуальної енергії не тому, що вона не сексуальна, а тому, що вона просто не готова нею ділитися з ним. І мені сподобалось, боже, це так дивно, я хвалю Тараса, друзі. Ну, коротше, мені сподобалось, що Тарас говорив з Валерією через оцей спосіб висловлення своїх почуттів. Типу, я відчуваю, що... От і він розповідає їй, що відчуває от свої якісь певні слабкості, що із-за того, що вона там якось не готова розкритися, і він не може жартувати поруч з нею, того, що вона там якась леді, да, а у нього більш такий вайб простячка такого, типу він те, що думає, те і каже. Ну і він розповідає, що дійсно поруч з Валерією він не може розслабитися, він не знає, як себе вести. От і він чесно зізнається, що знає, що між нами така стіна, що її, мабуть, ніколи не можна розрушити. І, коротше, він каже, давай не витрачай час одне одного, і він відправляє її додому. І вона це приймає. Це було чесно, це було нормально. Взагалі ніяких зауважень по цій ситуації нема. Потім у нас случка Тараса з Ірою. Іра та, що любить подарунки. От і знову вони розповідають, ну, говорять про фінанси, і там Іра розповідає, що чоловік повинен забезпечувати сім'ю, що в цілому вона оце очікує, що їй це важливо. А Тарас каже, що в цілому він не проти, це норм, але у нього вже були такі стосунки, коли жінка не хотіла розвиватися, вона сиділа вдома. І в цілому його не бентежив той момент, от питання грошей, а його бентежив той момент, що вона деградує, що він типу розвивається, у нього є якісь цілі, а вона сидить і не рухається. Але при цьому він вважає, що він має право якось обмежувати той час жінки, який вона приділяє роботі. Тобто, коли жінка багато працює, його це вже не влаштовує. Але при цьому вона повинна поважати те, що він приділяє весь час роботі, і його дуже багато не буде в її житті. Тобто вона під нього повинна підлаштуватися, але при цьому якимось зручним йому способом розвиватись поруч з ним. Але при цьому, якщо жінка знайде справу свого життя, якщо вона також захоче розвиватися, як він, прийде, то що, знаєте, жінка, коли вона у щось іде, вона цим захоплюється, то вона реально туди поринає. Для неї це стає такою, як її дитиною. От. Ну і це нормально, що у чоловіка може бути кар'єра на першому місці, і так само у жінки може бути кар'єра на першому місці. Ми всі люди, і у людей буває кар'єра. Вау! Але Тарас все ще вважає, що от хай вона знайде собі хобі, да, того, що у жінки не може бути кар'єра, у неї може бути хобі, яким вона захоплюється, от і він буде оплачувати їй це хобі. Але вона при цьому повинна бути зайнята, щоб вона особливо не снашала йому мозг, понімаєте?
Мене це так курвє, якщо чесно. <laughs> Ні, чувак, це так не працює. Або жінка працює, і у неї все класно виходить, і ти повинен її, типу, також підтримувати, як вона підтримує тебе. Або тоді не розказуєш, що вона деградує. А потім чого раніше чоловіки отримували більшу зарплату, чого там жінок менше на якихось посадах, чого жінок менше серед науковців там і так далі. Да? Того, що її садять, її змушують рожати дітей, її змушують, що вона повинна йому наготувати і чекати його з роботи, да, замість того, щоб розвиватися як мужик. Коротше, бачите, взбудив мене Тарас цим. Коротше, за що ми виступаємо? Ми виступаємо за зарплату дружини. Все. І Іра молодець, Іра хоче зарплату дружини. От що вона хоче. Але при цьому Тарас, що він каже на своєму цьому інтерв'ю? Він каже, я не відчуваю від неї щирості, він їй не довіряє. Він такий, я щось відчуваю від... Ну, тобто, да, у нього ця розвинена жіноча частина, жіноча інтуїція у Тараса. В цей час вони повертаються, у них застілля, вони там знову підпивають усю от настійку. Коротше, Оксана каже, все, Тарасик, ніяких індивідуальних побачень, я їм чесничок. Все. Оксана вибрала чесничок замість Тарасика. Супер. Дарина там, ми вже дійшли до тостів. Друзі, там Дарина говорить тост, який бере всіх за душу. Понімаєте, люди, коли вони трошки підіп'ють, вони стають дуже чуттєвими, і там всі почали чуть ли не... Ну, коротше. Дуже дивна ситуація. Я не люблю, насправді, оце, знаєте, оцей вайб, типу, українське весілля, застілля, ну, коротше. Воно мені щось таке екстравертне дуже. І там Тарас на цьому застіллі каже, що вони одна дуже дивна сім'я, ну, мабуть, дефективна, да? Він каже, ну, ми розуміємо, що у нас специфіка там проекту, і ви боретеся одні за моє серце, але при цьому, ну, ви ж між собою також маєте контакти, давайте єднатись і любитись, коротше, в цьому потоці. Такий душевний мужик Тарас, я не можу. Побачення Іри і Тараса. Так, Ірочки, не плутаємо. Є Іра, подарунки, є Ірочка. Тарас веде Ірочку на побачення, до речі, доволі цікаве побачення. Там вони записували звуки Карпат. Вони там терли шишечки, знаєте, от все. Але вони чогось вирішили записати звуки охи-ахи, типу там отаке от щось. І тільки звуки сосання вони не записали. Ну, коротше, побачення насправді дуже прикольно, супер, цікаво. Але Ірочка така, ну, я щось, ну, очікувала щось цікавіше, я хотіла захід сонця. Ну, захід сонця – це щось банальніше і простіше, насправді, ніж взяти оцю от андатру, як вона сказала, і записувати звуки. Ну, Ірочка така, проста душа. Ну, але при цьому сосань у них не було. Ну, видно, що Тарас хоче, ну, вона для нього от просто торт, шматок вафельного торта для нього Ірочка. Він хоче її вже з'їсти і вигнати всіх. Але вона така, типу, в своєму світі, і при тому, от коли на церемонію троянд Тараса не було, і він захворів, то вона йому там дівчата записувала йому, типу, відеозвернення, що виздоравлює Тарас, не, ну, там отаке от, підтримка. Ну, і, звичайно, нагадати про себе. Вона така: Тарас, ти що, захворів? Так не хворій, не хворій. І все. Ну, це, понімаєте, у неї зв'язок з іншими <laughs> людьми взагалі не налагоджений. І що по емпатії, да? Ну, і вона трошки відсутня, насправді. Ну, я знаю, що у Ірочки багато фанатів, я вас в цілому не засуджую, але я скажу, що я не серед фанатів Ірочки. В цілому я скажу, я із тих, хто мене бісять всі. Ви ж знаєте, ви ж давно на цьому каналі, мене бісять всі, така я людина, що ви зробите? Того ви мене і дивитесь, так? Бо ми ненавидимо всіх людей. Людей, звичайно. Так. А Тарас подарував лебедю лебедя. Подарував він, так пам'ятаєте, в минулій серії лебідь просила прикрасу лебедя, і Тарас, типу, подарував їй лебідь. Ну, єдине, що Ірочку трошки смущає все-таки оця ситуація, що Тарас дуже агресивний, він постійно про це говорить, і вона така, а от Тарас, наприклад, якщо ти прийдеш з роботи, у тебе не буде настрою, а я там розбила чашку, то що, як ти будеш реагувати? І Тарас такий, да ніяк, да нормально. І вона така, ну, слава Богу, Тарас. Того, що вона почала щось підозрювати, мабуть, вона з таким стикалась, що Тарас трохи неадекватний в цьому плані, і з ним може бути небезпечно. І вона щось почала от трошки тримати з ним дистанцію, мені здається. Далі у Тараса случка з Оксани. Оксану він веде на кузню, і, боже, друзі, ми такого щасливого Тараса ніколи не бачили. Які там дівчата! От що він хоче робити всій житті. Він хоче, ну от, місить оці подкови. Йому так сподобалось, він прям як дитина захопився. На це було приємно дивитись, знаєте, на щасливу людину, яка захоплена справою, яка їй подобається. От. Але з Оксаною от також він сумнівається в ній. А вона цього не відчуває, вона впевнена, що вона йому подобається, у них хороший контакт. У Оксани взагалі дуже погано, от у неї погано зі своїми почуттями, мені здається, того, що вона постійно робить вигляд, що вона довольна, але насправді вона приховує там багато цього смутку якогось. Я не знаю, ну не можна бути постійно такою довольною, всі емоції потрібні. І сум, і радість, і злість, і огида, там, да, отакі от речі. А Оксана постійно вона довольна, от їй все подобається, ну це неможливо. І коротше, от пам'ятаєте, так ситуація була, де Про поцілунки їй сказали, що, типу, вона запитала про поцілунки і сказала, ніхто не цілувався. І вона в це повірила. От вона була впевнена. А насправді ж поцілунки були, тобто вона знову погано бачить людей. А знаєте, як характеризує Тарас Оксану? Він характеризує як адаптивну та легку. А для жінки, мені здається, от характеристика адаптивна <laughs> і легка, ну це найгірша характеристика, яку тільки можна надати. От, я б дуже засмутилась такій характеристиці. Ну, того, що якщо ми згадаємо черепашку у пошуках ресурсів, то, розумієте, постійно чоловік повинен бути в напрузі. Ну і порка повинна відбуватись, а коли ти адаптивна і легка і підлаштовуєшся, то, звичайно, порка не відбувається, і тоді оцей, ну, понімаєте, там погані процеси відбуваються, друзі, всі дивимося черепашку у пошуках ресурсів. А ще я залишу вам посилання у описі під цим відео на моє відео на другому каналі для настрою, для різдвяного настрою. Там я роблю зачіску ялиночку і наряджаю її іграшками. От, я впевнена, вам сподобається це відео, тому приходьте і дивіться. І також Тарас напружився, що Оксана багато працює. Все-таки вона просто косметологиня, вона лікарка-косметологиня, і у неї своя справа, і вона нею, як ми бачимо, <laughs> боже, це так мізогінно, як ми бачимо по її обличчю, вона цим захоплюється. Ну і навряд Тарас зможе витерпіти те, що вона більш успішніша в своїй справі, ніж він. Я думаю, він цього не винесе. Ну і вона питає, а що там, ну, ти до всіх однаково ставишся до дівчат? І він каже, тоді відповідає їй чесно, що, знаєш, я тобі скажу, як є, щоб знову не витрачати час. Тарас, він такий дуже продуктивний у спілкуванні з дівчатами, і він каже, ти вайбова, але ти постійно, ну, типу, вона постійно з ним нервує і не може розкритися, і з-за цього і він не може відчувати себе розслаблено, того, що він відчуває цю напругу також. Хоча, якщо чесно, от, і він говорить, що з нею буває некомфортик. От, хоча до цього він казав, що вона доволі адаптивна там і так далі. І я б трошки заплуталась в такій характеристиці, з того, що я адаптивна і легка, але при цьому тобі зі мною некомфортик, і ти відчуваєш ось напругу. Ну, коротше. Боже, далі случка з Олі. Коротше, у всіх була случка на цьому тижні, а не було тільки у Даші. Він всіх позвав, майже всіх перелизав, з Дашею він не говорив, зате подарував їй подарунок. Ну і вони йдуть до Мольфара. Якщо чесно, мені там було, якщо чесно, було нудновато, нічого вам про Мольфара не скажу. Але розкажу, що Оля розказала, що у неї був чоловік дуже аб'юзивний, і вона цього Тарасу не розказала, розказала нам, що він бив, окрім того, що її кидався в неї ножами, він бив її дітей. І вона жила з ним 13 років. Коротше, вона завагітніла, І от він бив шестирічного хлопчика її, ременяка, і у нього навіть залишився шрам. Ми розуміємо, що бив він, ну, коротше, жахлива історія, вона прожила з ним 13 років, діти росли у цьому всьому. І при цьому бив він її до того, як вона завагітніла, і вона хотіла піти, але потім завагітніла і тому залишилась. Ми, звичайно, не будемо засуджувати жертву аб'юза, але оскільки вона вже пішла від нього, то ми можемо її посварити, що все-таки вона не пішла до психотерапевта. Вона сказала, що я не працювала з психотерапевтом, я все варюсь у своїй голові. Ну, це жахливо, при тому, що діти продовжують рости, а пройшло всього 2,5 роки. Вона каже, пройшло уже 2,5 роки, але це дуже мало для жертви, яка йде від аб'юзера. Вона розповідає, що вона була дуже ображена на чоловіків, що вона їх ненавиділа, вона на них навіть дивитись не могла, і оскільки вона працює з чоловіками, вона навіть з ними працювати не могла, вони її дратували, навіть коли вони здоровились з нею. От, і я не думаю, що за 2,5 роки може щось змінитись. І як ми помічаємо, вона дуже часто ображається на Тараса. От, і у його обличчя, звичайно, вона може робити оці проекції, ненавидіти, ну, проєктувати ось от ненависть чоловіків на Тараса, якби, щоб помститися йому за те, як кривдив її колишній чоловік. І вона, до речі, в одному з випусків говорила, здається, що вона злопам'ятна. Ну, і у нас Тарас не проходить на церемонію, але основний заміс був те, що дівчатам вмикають оцей запис з аудіодоріжки, де Ірочка гуляла з Тарасом по лісу, і там усі вздохи, ахи, вони там якось стогнали, коротше. І там Тарас говорив, що Ірочка особлива, і всі, коротше, в істериках, боже, боже, який скандал. Надюшку там вообще клинить, і в наступній серії показують, що у неї просто істерика на фоні ревнощів, вот. Ну, маємо те, що маємо. Буде скандал, наступна серія повинна бути скандальна, і це буде серія перед знайомством з батьками. Тобто, друзі, у нас повинно бути залишиться 3 дівчини, наскільки я розумію. От, і потім уже буде знайомство Тараса з батьками, тобто буде десь ще 4 серії. І що я вам скажу поки по цим серіям? З однієї сторони, вони дуже довгі, тобто оця серія була майже 4 години, але при цьому, знаєте, якось іде динамічно. Динамічно, мало повторів минулих серій, на відміну від того, що було в серіях Терена. Там постійно оці флешбеки, повтори, боже, це все хотілося мотати, дивитись було, ну, нестерпно. Тут постійно йде за одну серію у нас було скільки? 6 побачень.
Одна дівчинка, друга дівчинка, третя дівчинка, когось виганяють, ну, коротше, якийсь двіж іде. Тут вони напились, тут вони танцюють. Ну, тобто, знаєте, все відбувається доволі динамічно. Хоча, коли ти дивишся в прямому ефірі це, то коли реклама ще, то здається, що це все йде вічність просто, ти вже такий, я хочу спати. От, але коли я дивлюсь потім зранку на СТБ, у мене є підписка на СТБ, спонсорська. От, і ви знаєте, дуже динамічно. Я так сіла з кави, я поснідала два рази вже, <laughs> подивилась цього Тараса. От, і в цілому дуже класно. Так що, друзі, що я вам скажу, все не так погано. Все не так погано, доволі динамічно. Я отримую задоволення, коли це передивляюсь. Тому ще вам нагадую, що посилання на сайт Way Today знаходиться в описі під цим відео. Нагадую, що знижка буде 10% сумуватись з іншими акціями на цьому сайті. Ви також можете переглянути друге відео на моєму другому YouTube-каналі. У мене там зараз дуже різдвяний настрій, якщо ви його шукаєте, вам абсолютно точно сподобається, я це впевнено кажу. І я буду вдячна, якщо ви поширите те моє відео на другому каналі. І побачимось уже в наступному місяці, друзі. Зима близько, зима вже скоро. Не знаю, погано це чи ні, але життя йде, як іде, друзі. Нам залишається лише його проживати. Давайте, звичайно, розклад Таро на наступний місяць. Ой, давайте розклад Таро на наступний тиждень. Друзі, по-перше, що нам принесе наступний тиждень на холостяку? Я витягну, у мене, знаєте, у мене дві колоди є Таро. І я витягну з двох колод карти. Так, я мотаю, витягаю дві карти. Тут у нас вісімка жезлів і мир. О, дивіться, друзі, на карті мир у нас гармонія у відносинах і відновлення здоров'я. Тарасик у нас одужує, відновить якісь стосунки, а чиїсь голови полетять. Чи буде багато розпусти в наступній серії? Так, друзі, беру з іншої карти. Боже, у нас тут десятка жезлів і четвірка жезлів. Дивіться, тут чоловік обнімає всі палки і чотири розпусти, бачите, стоять на шляху до замка. Так що я думаю, знаєте що, з Ірочкою не буде поцілунку. Я думаю, що цей замок – це Ірочка, а буде сосатися з іншими, вона йому поки не буде відповідати. Ну і Тарас буде хвататися за всі палки. От, поки не отримає, тут також замок, бачите, буде хвататися за всі палки, поки не отримає, ну, свій основний приз. І не прийдеться потім брати цілібат. Отак от.
Оце такі мої думки. І що ж, друзі, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь. Я вас попрошу підписуватись, того що я хочу, давайте 55 тисяч зробимо. Зробіть, будь ласка, 55 тисяч. Я купила вам хорошу камеру, я купила покращувач звуку, я потаскала шкафи, я зробила макіяж. Що вам ще треба? Що вам ще треба? Все, друзі, ви поняли. До зустрічі!